І незалежності, символ, який об'єднує людей різного віку і професії, наповнює їх патріотизмом.
Національно-патріотичний захід з нагоди Дня Державного прапора України та Дня Незалежності відбувся нещодавно у стінах Бердичівської райдержадміністрації. Почався він з гімну України та хвилини мовчання на знак вшанування пам'яті загиблих у зоні АТО земляків. Хто б міг подумати, говорили керівники Бердичівського району, що на двадцять третьому році незалежності Україна знову буде змушена виборювати своє право вільно жити і працювати. І, певно, ще рік тому свято незалежності оцінювалось зовсім по-іншому, як щось таке, що просто є. Сьогодні наша держава проходить нове випробування на мужність та зрілість. Присутні в залі висловили сподівання, що і його українці подолають, адже споконвіку наші пращури боролись за незалежність, не маючи власної держави. А маючи її, ми повинні здолати кожного, хто зазіхне на свободу, зазначили на зібранні.
Конституційного статусу. В усі віки усіх народів державний прапор був однією з найвищих і шанованіших святинь. Прапор символізував єдність земель, земель і племен, прапор сконсолідував міста і краї в державу, а духовно-історично близькі етноси в націю. Під прапором воїни вирушали в похід, з прапором виступали на захист своєї батьківщини. Прапор символізував стабільність держави, урочистість тих чи інших подій, свят та ритуалів. І сьогодні, звільняючи українські землі від терористів і загарбників, українські воїни встановлюють державний стяг на кожній самій вищій точці в населених пунктах. Тим самим засвідчують, що українська держава єдина, вона була, є і буде.
Окрім двох державних свят, у мешканців Бердичівщини був і третій привід зібратися разом. Цьогоріч Бердичівський район відзначає сімдесятип'ятиріччя свого існування. З цієї нагоди голова райради вручив посвідчення почесних громадян району багаторічній очільниці Старосолотвинського колгоспу «Гігант» Ользі Дмитренко та Скраглівецькому сільському голові Петру Орлюку. А дійсно, казали на заході, таких щирих, працьовитих людей і такої родючої мальовничої землі, як Бердичівська, ніде більше немає. Недарма її величають у гімні. Присутній на зібранні настоятель греко-католицької громади Бердичева отець Іван Цихоляк згадав слова французького письменника Стендаля.
З каменя. Неможливо забрати потенцію іскри у вихрах Другої світової, у байдужості післявоєнного режиму і так далі.
Той порівнював свободу із каменем, який статично існує і містить у собі потенцію іскри. Вона виникає, коли об цей камінь вдарити іншим. Щось подібне нині відбувається і зі свободою України, каже настоятель.
Свободу то є унітажу. Монтеск'є. Сьогодні ми зійшлися тут. Для чого? Для того, щоб вирватися з тої рутини, щоб піднятися з тої рутини, інколи навіть приємної, так необхідної. І щоби десь образно уявити собі могутнього й гордого орла.
Ви, напевне, бачили, як він, підносячися у ту небесну вись, потім любується, коли кидає крила свої, любується, як його хвилі потоків піднімають, неначе граються з ним. Але для того, щоб йому злетіти, йому не раз прийшлося потрудитися. Не раз серед хащів, не раз серед диких звірів, не раз прийшлося йому лишити не одну пір'їну і загубити там на низу, щоби піднятися. Отак і ти, народе мій. Не бійся, не бійся, вставай з колін.
Наостанок присутні побажали одне одному злагоди та єднання, а українській незалежності довгих, мирних та процвітаючих літ. Також наголосили, нині замало співати «Ще не вмерла». Треба стати патріотами на справі, жити і працювати так, щоб жила вона, Україна.